Да, ми дуже багато втратили. І зараз на фронті ми бачимо, ну, на жаль, от е, зараз відбуваються зміни на фронті, вкладаються в підрозділи Б П Л А, але не тому, що е, влада усвідомила, а тому, що люди закінчились. І просто в от як е, е, нам хочу навести прим- приклад, як нам видали автомати в е, двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, тому що Арахамія ж визнав, що вони побачили, що люди тікають, що вони залишаться один на один з російською армією, і щоб прикрити свої дупи, вони вирішили роздати зброю. От зараз, так як е, їх бусифікація провалилася, люди на фронт не йдуть, вони були змушені частку, не, вс- не е, достатньо коштів, але виділити на підрозділи Б П Л А і почати їх розвивати. Не тому, що вони усвідомлюють стратегію, а тому, що хочуть прикрити свої дупи. Тому що хочуть зупинити фронт не для того, щоб перемогти, а для того, щоб їх е, активи, їх ресурси, вони хочуть, їх ціль продовжувати те, що ти е, сьогодні в передачі сказав. Наше завдання змінити е, сьогоднішній устрій і змінити підходи в- вза- взагалі до відношення до, до України.